З учителями Україна переможе. Таких людей ще пошукати в світі, людей, до яких серцем приростають діти. Нехай Господь вам, наші рідні, допоможе. З учителями Україна переможе. Це сильна та згуртована команда, яка плекає українське завтра. Нехай любов вам, рідні, допоможе. З учителями Україна переможе. І в укриттях, і в класах ми єдині, бо віддані ви справі і кожній дитині. Хай віра нашій рідні допоможе. З учителями Україна переможе. Це волонтери, це когорта вільних. Ми з вами стаємо нескорені та сильні. Нехай надія нашій рідні допоможе. З учителями Україна переможе. Вони стоять зі зброєю, знаннями, б'ють меч перемоги вправними руками. Хай правда нашій рідні допоможе. З учителями Україна переможе. Ви нам даруєте дитинства миті. Для нас ви наймудріші в світі. Хай щастя нашій рідні допоможе. З учителями Україна переможе. І з кожним вашим золотим уроком до перемоги ідемо ми крок за кроком. Хай Мати Божа нашій рідній допоможе.